Я впевнений, що ви знаєте дуже багато висококваліфікованих лікарів, які готові вчасно прийти на допомогу. Але все ж таки, якщо вам знадобиться ще чиясь думка, то я запрошую вас до мого YouTube каналу, де ми розбираємо різні питання, зв'язані зі здоров'ям. Я е, практикуючий лікар в Німеччині, який працює в онкологічному центрі з вісцеральної хірургії. Е, Тут ми проводимо різні оперативні втручання та маніпуляції, які пов'язані з онкологічними захворюваннями і не тільки. Якщо вам знадобиться моя допомога чи консультації, будь ласка, звертайтеся. Якщо ви, вам знадобиться консультація завідуючих відділень, професорів, я можу звести вас з цими людьми, познайомити або дистанційно допомогти вам в цьому питанні. Допоможу з перекладами та налагоджу контакти. Будь ласка, звертайтеся. Для цього я створив цей YouTube канал, для того, щоб допомагати людям. Я сподіваюся, що мій канал буде дуже помічний вам, і якщо в вашій родині, чи у близьких, чи знайомих є якісь негаразди та проблеми, будь ласка, звертайтеся, буду радий допомогти. З вами був ваш лікар в Німеччині.